Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про пори року. Їх чотири, і вони змінюють один одну. Відгадайте загадку. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Хто це? Весна. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора, діти? Літо. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та в полі врожаї збирають. Відгадайте, дітки, коли це буває? Осінь. Пори року ідуть один за одним. Спочатку зима, потім весна, потім літо, а потім осінь. Що ж ми знаємо про зиму? Давайте разом спробуємо розказати. А ці картинки нам допоможуть. Взимку іде сніг. Дерева стоять голі. Важко живеться зимуючим птахам. Люди ходять у зимовому одязі. Деякі тварини міняють колір хутра. Взимку ми зустрічаємо Новий рік.
Взимку можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, займатися зимовими видами спорту. Після зими приходить весна. Давайте спробуємо розказати про весну. Весною сонце не тільки світить, а і гріє. Тануть бурульки, з'являються перші весняні квіти. Весною з'являється трава, на деревах з'являються бруньки, а потім листя. Люди вдягають весняний одяг, із теплих країв повертаються птахи, у тварин з'являються дитинчата. Після весни приходить літо. Тож давайте разом спробуємо розказати про літо. Літом дуже жарко, дерева стоять зелені, на клумбах багато квітів. Влітку збирають ягоди, літають метелики, люди вдягають літній одяг. Літом можна купатися, засмагати, багато часу проводити на вулиці. Після літа приходить осінь. Давайте розкажемо про осінь.
Восени часто сонечко закрито хмарами, на деревах жовтіє і опадає листя, часто іде дощ. Дує холодний вітер. Люди вдягають теплий одяг. Пташки відлітають у теплі краї. На городі і в саду збирають врожай. У лісі збирають гриби. Дикі тварини готуються до зими. Подивіться на картинку і скажіть, яка це пора року? Подумайте і скажіть, а яка ваша улюблена пора року і чому? До побачення!